Далі про це та інше детальніше. Відбулося засідання регіонального комітету з економічних реформ. Йшлося про міжгалузевий підхід щодо впровадження реформ в агропромисловому комплексі області. Дана програма економічних реформ розрахована до дві тисячі чотирнадцятого року і діє під назвою «Заможнє суспільство, конкурентоспроможна економіка, передова держава».
В роботі обласного комітету з економічних реформ взяли участь начальники управління відомств, керівники вишів, представники виробничих компаній та політики.
Шановні друзі,
Впровадження реформ А П К потребує державної підтримки, а будь-яка реформа, підкреслив спеціально запрошений на нараду губернатор Микола Костяк, починається з довіри влади. І для влади головним є і має бути якість життя в регіоні.
не будемо розглядати на комітеті економічних реформ різні направлення. Взяли галузь агропромислового розвитку, значить, повністю від початку до кінця розглядаємо всі ці питання.
Державна програма підтримки розвитку села передбачає розвиток інфраструктури сіл, використання земель, розвитку тваринництва.
В комітеті економічних реформ, де більше
Плодоовочевий кластер має стати опорою сільського господарства регіону.
Питома вага агропромислового комплексу – це харчова, переробна галузь та сільське господарство. У валовій доданій вартості, яка створюється у виробничій сфері області, складає близько вісімдесят відсотків. Ціллю номер один визначено розвиток високопродуктивного агропромислового комплексу та зрошувального землеробства. З метою досягнення зазначеної визначеної головної цілі в області розроблена стратегія розвитку агропромислового комплексу і сільських територій.
В результаті реформування А П К має підвищуватися якість кадрів, які працюватимуть з землею і на землі. Суттєву підтримку треба чекати від науковців та навчальних закладів. Формування регіональних логістичних систем має бути дієвим у разі поєднання зусиль науковців та практиків.
В стратегії визначили основне. Це у нас зерно, зернопроизводство, плоду, овочі, бахча, зрошення, логістика.
Тут ми повинні підключити і фінансовий механізм, може держави, може наш внутрішній з фінансистами, науку підключити, а саме головне всіх наших аграріїв.
На нараді також була висловлена думка про те, що існує декілька державних і регіональних програм розвитку А П К, але їх недолік у тому, що деякі з них діють окремо.
Так наша задача, вот мы встречались с Валентином Генриховичем, в том, чтобы нанизать комплексно программу развития региона, определить точечно механизм, где, в какой точке географии Херсонской области он будет как показательный, ориентировочно. Это может быть микрорайон, остров, отдельно взятый с населением в двадцать тысяч человек, где будут работать все программы каждой подотрасли.
Крім того, треба поєднати в єдиний комплекс промисловість регіону та сільське господарство, який би працював на кінцевий результат – конкурентно спроможну економіку регіону.
В програмних документах адміністрації президента, плану дій до дві тисячі чотирнадцятого року на дванадцятий рік, В програмі дій на десятий рік визначено, що потрібно зробити. Те, по суті, що сказав Михайло Андрійович. На сьогодні виносилось питання, і ми обговорювали це неодноразово, дати відповідь на питання, як ми маємо поєднати усі галузі, усі сектори, усі напрямки в розрізі секторів і галузей для того, щоб досягнути поставленої мети. Мова йде про механізми і інструменти міжгалузевої кооперації, міжгалузевої інтеграції.
На засіданні економічної ради були наведені приклади міжнародної економічної співпраці, міжрегіональної кооперації та соціального партнерства для відпрацювання єдиної стратегії розвитку А П К в регіоні.
Презентації ярмарки ми показали кожен район. І в ітогі